Усім привіт! У цьому відео я розповім вам, як ви можете візуально налаштувати вашу академію для учнів. Для початку перейдемо в Visual Settings Learner Site. Тут є три розділи на вибір. В Theme Settings ми можемо налаштувати заголовок сторінки, а також її опис, і обрати тему Classic, Minimalist або Focused. У Live Settings є можливість обрати один із шести шрифтів на вибір та переглянути їх прев'ю. Також тут ми можемо налаштувати нічний режим для учнів і такі додаткові налаштування курсу, як, наприклад, показувати кількість учнів, які переглянули курс, або показувати тривалість курсу. Також ми можемо додатково налаштувати урок, наприклад, показувати тривалість уроку або показувати прогрес. У розділі Learner's Profile and Navigation у нас є можливість кастомізувати нашу навігаційну панель так, як потрібно нам під академію. Це може бути Classic, Minimal або Custom. У розділі Custom ми можемо обрати брендовані кольори, які нам потрібні під нашу академію, і зробити кожну клавішу таким кольором, як нам потрібно. Ми можемо обирати відтінок кожної клавіші кожного кольору, а також змінювати колір шрифту. Усе це можна редагувати за допомогою цієї панелі. Рада була поділитися з вами інформацією.